Система автоматизации она позволяет вовремя будем говорить реагировать на какие-то неисправности, неполадки как в системе генерации тепловой энергии, то есть непосредственно на котельные, то есть это аварийные ситуации или какие-то внештатные ситуации, так и в системе транспортировки тепловой энергии. То есть при падении гидравлических характеристик тепловой сети, соответственно, Зрабатують система блокировки автоматичної безпеці котельне. На модернізацію систем теплопостачання та підготовку до опалювального сезону щороку підприємство витрачає близько 30 мільйонів гривень. Цього як правило не вистачає, проте певні сучасні впровадження здійснювати вдається. Вони ж в свою чергу допомагають заощаджувати енергоресурси. За останні п'ять років підприємствам в рамках програми «Енергоефективність» виконана реконструкція. Заменено 37 котлов, вот таких. Значит, мы поставили две когенерационные установки, которые нам обеспечивают более дешевой электрической энергией. И на сегодня экономия у нас составляет в сравнении с 2006 годом 18% снижения динамики газа и порядка 10% электрической энергии. Зупинятися на досягнутому комунальне підприємство не збирається. Має перспективні плани та розробки проєктів, що спрямовані на модернізацію усієї структури теплопостачання Донецька, що здійснюватиметься коштом міжнародних фінансових організацій. За підрахунками такі нововведення дозволять знизити обсяги енергоресурсів для виробництва теплової енергії приблизно на 23%. При реконструкції в модернізації системи теплоснабження рукасор руководствується єдиним документом – Это схема оптимизации системы теплоснабжения города Донецка на период 2000, до 2030 года. Значит, данной схемой теплоснабжения предусмотрена реконструкция 103 котельных, э, замена более 600 километров тепловых сетей, внедрение э, пяти когенерационных станций на базе крупных котельных предприятий и внедрение индивидуальных тепловых пунктов, что поможет или позволит, скажем. потребителю перейти на новий уровень, уровень потреблення теплової енергії. Тобто йому дозволять розподіляти непосредственно в домі і улучшить уровень комфортності проживання. З 2015 року планується впровадження системи транспортування теплової енергії, що дозволить визначати точне місце аварійної ситуації. Наразі ж, аби виявити та усунути неполадки на мережах, доводиться перевіряти цілий квартал. Під час пошуків, що тривають декілька годин, у найближчих будинках відключають опалення. Коли на вулиці мінус 30, мешканцям можна поспівчувати. Спочатку встановлюватимуть датчики на 20 кілометрах. Аби озброїти усі 645 кілометрів теплових мереж міста, знадобиться кругленька сума. Не пасе задніх в електронному світі і комунальне підприємство компанія вода Донбасу». Тут розуміють, сьогодні існувати будь якій компанії без залучення it технологій надзвичайно складно та витратно. Тож новітніми розробками не зволікають. Ну, для енергетиків, які у нас працюють, вони внедряють систему плавного пуска, тобто на двигателі. Тобто двигатели, как бы. Большой мощности при старте там, потребляют электроэнергию. То есть они внедряют системы там, специально электронные, которые плавно э, производит запуск двигателя. То есть в связи с этим как бы, у нас уменьшается потребление электроэнергии. Потому что насосы на оборудование вернее на наших насосных как бы, работают э, не всегда постоянно. То есть Они определенное время там воду подают, потом как бы промежутки есть. есть Из-за этого вот внедряются эти технологии. Для управления технологічними процесами нових систем цього року був створений специальный підрозділ. По циклу, который задан компьютером, да, будет работать это оборудование. Соответственно, оно вовремя выключится, вовремя включится. То есть, соответственно, мы, самое энергоемкаемое в нашем тарифе это электроэнергия. То есть мы будем пытаться как бы, этим уменьшать свои затраты. Невдовзі компанія разом із Донецьким обласним центром інформатизації втілюватимуть у життя свою рідний ноу-хау. У 2014 році планується реалізація проекту зі створення єдиної інформаційно-аналітичної системи контролю за якістю води у регіоні. За попередніми підрахунками, новітній проект обійдеться приблизно у 3 мільйони гривень. На сьогоднішній день контроль качества води і стоків существляється в лабораторії. Ну, осуществляється в основному ручним методом. тобто... Занесенням інформації в журнал, передачі його по телефону. Но ми видим в перспективі возможность об'єднати це все в єдину информационную сеть. І тоді інформація, яка в конкретній лабораторії отримує, в же, в той же міг стане достоянием широкой, широкого, широкого круга спеціалістів. Ми зможемо більш оперативно на ній реагувати. Сучасні технології допоможуть більш раціонально використовувати кошти, а разом з тим покращиться якість очищення води. Зная информацию, да, мы можем проанализировать, вот, допустим, по тому же расходу реагентов на очистку воды, да, то есть мы вовремя соберем информацию с потребности, то есть э, системы, которые внедряются, они должны нам подсказать, скажем так, ну, в режиме онлайн, да, то есть посмотреть, сколько у нас идет, какая там жесткость воды, то есть характеристики химической этой воды, и сколько необходимо для очистки реагентов. То есть если мы будем как бы предугадывать хотя бы на какой-то шаг, То есть, соответственно, у нас и расходы на а реагенты сейчас довольно-таки дорогие. Если увеличилась у нас жесткость где-то по течению канала да, в самом начале, то есть они смогут как, хотя бы там за 2-3 часа отреагировать, там где-то добавить больше там реагентов, где ну, чтобы увеличить качество воды, ну, улучшить, вернее, качество воды. То есть, конечно, поможет. Потому что у нас канал 220 км протяженностью. И... Как бы если так день-два уходит на анализ, да, то есть пока мы сделали пробу, где-то мы уже не успеваем. То есть где-то мы просто завышем, даем дозу для очистки, как бы. то есть мы расходы свои несем. А так мы будем более как бы, манипулировать расходами по реагентам. Смітники – це теж клопіт комунальників, але вони становлять загрозу для кожного мешканця. На території Донецької області експлуатується 57 полігонів твердих побутових відходів, але вони більше нагадують звалища. На землю без пленки, без нічого висипається мусор. Вони ростуть в висоту великі якби і тому подібне. Задача нашого підприємства знайти сучасні технології і їх. и использовать на территории Донецкой области. Наша задача – довести и уже выйти как на определенное общественное обсуждение непосредственно изменения самой стратегии складирования твердобытовых отходов, прекратить складирование, производить отходов на большие территории, постараться уменьшить объем твердобытовых отходов для того, чтобы можно было бы Ну, як как би бы сказати, сохраніть сільськохозяйственної землі, які, в основному твояться под нові полігони. Європейські країни вже давно утримують зі сміття енергію. На Донеччині, як і усій Україні, сьогодні здебільшого займаються захороненням твердих побутових речовин, а не їхньою переробкою. Тож замість того, аби приносити прибут Україні, мільйони тонн відходів отруюють землю, воду та повітря. Це как бы, така комплексна проблема і. И... Был проект по мусоросжигательному заводу, но по вопросам экологичности да, он был пока поставлен на изучение. да, скажем так. То, что сейчас мы проводим, это хотя бы наладить раздельный раздельный сбор мусорных отходов и, соответственно, их сортировку и возможное использование. У Горлівці планується будівництво комплексу з переробки відходів європейських стандартів, який коштуватиме приблизно 130 мільйонів гривень. Завод розраховують звести протягом трьох років. Ми плануємо отримати твердобутові відходи від перевозчика, сортувати їх. От, на та часть, яка ну, як бы, відбирати вторичні ресурси після відбору вторичних ресурсів. ту часть, которая остается, она еще подвергнется дополнительной сортировке для удаления мелкой фракции полиэтилена и любых пластмассовых, для того, чтобы выполнить из них РДФ топливо, то есть альтернативное топливо, которое впоследствии будет пилетировано, пилета, вот, которую можно спалить в любом котле. Оно не будет нести в себе никакую загрязняющую. Это Калорійність не уступає углю абсолютно. Поэтому цього ми хочемо добитися. Обсяги сміття впливають на вартість комплексу з переробки твердих побутових відходів. Якщо брати кількість відходів Донецька, то будівництво такого заводу обійдеться не менше ніж у 280 мільйонів євро. Зводячи сучасні комплекси з переробки сміття, ми зможемо свої екологічні проблеми перетворювати у нові можливості. Прогрес не стоїть на місці, тож очевидно, що можливості комунальників зростатимуть і надалі. А разом із ними підвищуватиметься ефективність праці усього житлово-комунального господарства. Ви дивилися програму Вектор економіки на все добре.